Якщо я засну і прокинуся через сто років і мене запитають, що зараз відбувається в Росії, я відповім: п'ють та крадуть. Саме ця цитата належить російському письменнику Михайлу Салтикову. Не дивно, що навіть російські автори негативно критикували свою батьківщину. Усім привіт, з вами Томич, і у цьому відео ви дізнаєтеся, що думали відомі люди про Росію. Я бачу, що попереднє відео з українськими діячами вам сподобалось, тому вирішив зробити щось подібне. Також хочу додати, я розумію ваше ставлення до росіян, але деяких російських діячів я теж згадаю. Зате дізнайтеся, що вони думали про власний народ. І вибачаюся за попереднє відео, коментував безграмотно, буду старатись працювати над собою. Дякую за ваші вподобайки, коментарі та підписки. Ну що ж, поїхали. Росія, безумовно, є нацією завойовників. Росія – це величезна кількість награбованого добра. Карл Маркс. Коли Росія стане фашистською державою, то фашизм у ній іменуватимуть особливою російською духовністю. Вінстон Черчилль. Ось ще одна з його цитат. Росія – це країна, де влада перетворюється на інструмент репресій та обману. Не народ, а худоба, хам, дика орда душогубів та лиходіїв. Михайло Булгаков. Ніколи нічого не замислюйте проти Росії, тому що на кожну вашу хитрість вона відповість своєю непередбачуваною дурістю. Бісмарк Отто фон. Народ, який блукає Європою і шукає, що можна зруйнувати, знищити тільки заради розваги. Федір Достоєвський. Ось ще одна з його цитат. Дайте росіянину карту зоряного неба, і вранці він поверне її вам виправленою. Ох, як важко жити в Росії, в цьому смердючому центрі фізичної та моральної розпусти, підлості, брехні та лиходійства. Іван Аксаков. Убивство – засіб скидання з престолу, який завжди застосовувався в Росії. Шарль Талейран. Важкий російський дух, нема чим дихати і не можна летіти. Олександр Блок. Без українського вугілля, заліза, хлібу, солі, Чорного моря Росія існувати не може. Лев Троцький. Росіяни – це народ, який має тенденцію до прийняття масової пропаганди та засвоєння фальшивих новин як правдивих. Джим Роджерс.
Ми сповнені почуття національної гордості, і саме тому ми особливо ненавидимо своє рабське минуле. Володимир Ленін. Росіяни – це народ, який часто проявляє нетерпимість до інших культур та релігій, що завдає шкоди співіснуванню в сучасному світі. Нельсон Мандела. Народ, що ненавидить волю, обожнює рабство, любить ланцюги на своїх руках і ногах, брудний фізично і морально, готовий до будь-якої миті пригнічувати все і вся. Іван Шмельов. Росія – це країна, де інформаційна війна та маніпуляція думками громадян стала нормою. Джордж Сорос. Росіяни – це народ, який, маючи багату культурну спадщину, часто застрягає у минулому, не знаходячи шляху до майбутнього. Альберт Ейнштейн. Росіяни – це народ, який може надто легко піддаватися гіперболі та паніці, не дотримуючись здорового глузду та об'єктивності. Фрідріх Ніцше. Коли над Україною зійде українське сонце, Росія зникне. Джохар Дудаєв. На цьому в мене все. Якщо вам сподобалось це відео, можете підтримати його коментарем, вподобайкою та підпискою. Всім до побачення.